До нас доєднується секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Олексій, вітаю вас. І одразу давайте запитаю, як ви пережили сьогоднішню ніч. Вона була дійсно лячною для багатьох киян. Які висновки ви можете зробити з цього великого обстрілу і від результатів роботи української П В О?
Ну, по-перше, я хочу зауважити, що дійсно сьогодні Росія вперше застосувала таку великі, велику кількість е, е, снарядів, які вона, <clears throat> ракет, які вона вважала, що ми не маємо спроможності збивати. Ви знаєте, після першого повідомлення про перший збитий кінжал росіяни в це довго не вірили, вважали, що це якась річ, яка не може відповідати дійсності, тому що вони на весь світ робили заяву, що ці ракети збити неможливо, лякали їх найближчих сусідів. От, наша протиповітряна оборона блискуче впоралася своїм завданням. Да, було дуже гучно, набагато гучніше, ніж зазвичай, але тим не менш те, що ми маємо на сьогоднішній день речі, які збивають ці ракети, це великий плюс для нашого захисту і для багатого розуміння. Справа в тому, що тут не тільки про мова йдеться про те, що вони е, хотіли цілити цими ракетами в наші об'єкти. Мова йде в те, що в них спроможності от, використовувати цю зброю стає все менше, менше і менше. Це е, іміджеві втрати от, так званої армії, яка ніколи не зазнавала поразки. Це перше. Друге, це е, перше місце на сьогоднішній день можна говорити тим засобам ураження, які наша країна от, отримала, отримала від наших партнерів. І можемо на сьогоднішній день сказати, що ті патріоти, які виконують бездоганно свою роботу, велика їм за це подяча.
Впевнений, що ви також слідкуєте за тим, як російська пропаганда намагається пояснювати власні поразки і е, що вона транслює тим, хто слухає її. Вони заявляють про те, що ніби от внаслідок всіх нічних ударів були знищ... була знищена система «Петріот». А чи варто реагувати на такі, на такі заяви і ваша реакція на це?
Звичайно, вони мають щось говорити, вони мають щось заявляти. От, єдине, що я можу сказати, що у нас мав не зовсім приємний е, випадок, е, коли наші громадяни, не розуміючи е, дуже небезпечну ситуацію, викладали відео. Це є неприпустимо. Більш того, я е, більш ніж впевнений, що вони будуть за це нести відповідальність. Ті, хто робить такі речі, які абсолютно є неприпустимими.
Ну, дійсно, давайте не забувати про те, що є правило двох стін, і уж точно не варто виходити і знімати, якщо ви чуєте якісь гучні вибухи в Києві, тому що це працює протиповітряна оборона. Бачу, що у вас вже нормально все з картинкою. Ми повертаємося в ефір. Це Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони. Ще одна важлива, важлива новина сьогоднішнього дня. Судді Верховного суду назвали цей день чорним днем українського правосуддя через те, що були змушені звільнити фактично свого голову пана Князєва. Після затримання його НАБУ, його е, підозрюють в тому, що він отримав хабаря. Е, Впевнений, що це все ж таки важлива новина, тому що і в тому числі для Ради нацбезпеки і оборони, тому що судова система у нас є окремою, це одна з гілок влади. Як вважаєте, цей чорний день для українського правосуддя, ну, напевно, непоганий день для е, тих, хто бореться з корупцією. Взагалі, чи про що говорить ця, ця новина, як має реагувати суспільство, як ви особисто відреагували, коли це почули?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що для мене це не є якоюсь новиною. Ось наша судова система є, на превеликий жаль, дуже хворою. От, і це факт, який визнають всі. І майте на увазі, що навіть величезні заробітні плати, які отримують співробітники судів і суди, от, не рятують від того неподобства, яке відбувається в деяких наших судах. Я не хочу всіх під одну, як то кажуть, гребінку от, е, міряти, от, але те, що факти мали місце, давайте почекаємо, як це буде, надалі буде е, продовжуватись, як буде йти слідство, які будуть зроблені е, от, вироки суду. От, е, я би дуже хотів, щоб все це було справедливо. Я хочу наголосити, що зараз та війна, яка лунає, от, <clears throat> іде на нашій території, це в тому числі війна за справедливість.
Тут ще була одна, давайте вже йти по інформаційній картині дня. Президент, голова ПАРЕ, Парламентської асамблеї Ради Європи, наполягає на необхідності проведення Україною парламентських і президентських виборів навіть за умов воєнного стану. Про це він заявив в інтерв'ю «Європейської правди», тому що каже, що от українці саме за це борються і тому е, треба о, проводити ці вибори. Щось, можливо, вам відомо про те, чи триває зараз підготовка або консультації щодо проведення майбутніх виборів, мова і про парламентські, і про президентські.
Я хочу наголосити, що ці ПАРЕ, вони мають чітко розуміти, що у нас є своя е, конституція і закони нашої країни, по яким ми маємо жити. А ці ПАРЕ б за, краще б займалися трошки іншими речами, от, не допускали, не пускали, не допускали присутності Російської Федерації до себе і багато інших речей. Ми розберемося самостійно, ще раз наголошую, згідно нашого закону і згідно нашої Конституції. Коли є впровадження того стану, в якому сьогодні знаходиться наша країна, ніякі вибори відбуватися не можуть. Крапка. От. І розповіді всіх панів я би дуже хотів, щоб вони були в іншому взагалі-то вектору спілкування, а не вказувати нам, коли нам що треба робити.
Ну, тут, напевно, можна так ці слова пояснити, що вони наполягають на тому, щоб ми пришвидшували наш контрнаступ, щоб завершити війну, якщо це дійсно в наших силах, без їхньої підтримки, в тому числі європейців, напевно, це е, теж можна адресувати це питання до них, і щоб ми це встигли зробити до дати майбутніх виборів. Ну, от, зокрема, давайте поговоримо про ситуацію на лінії фронту, тому що також були заяви про просунення наших військових на Бахмутському напрямку. Про це говорив генерал Сирський сьогодні. Яка зараз ситуація на, на лінії фронту? Як Рада нацбезпеки і оборони на це реагує? Будь ласка.
Ви знаєте, що сьогодні відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. Президент відразу після повернення з закордонних відряджень він відвідав чотири дуже потужні важливі країни, там, де відбувалися саме перемовини про постачання нам зброї. От, і коли ви використовуєте словосполучення Європи, майте на увазі, що не всі країни Європи в цьому приймають участь. От, і це треба робити розподіл, треба врешті-решт вже починати жити трошечки іншим життям і не узагальнювати те, що не треба узагальнювати. От. Те, що стосується засідання, яке сьогодні відбувалося, звичайно, перше питання у нас, як крайнім часом, це е, ситуація, яка є на Бахмуті. От, доповідь, в тому числі генерала Сирського, відносно тої ситуації, яка там є. Ситуація складна, важка. Ну, от, всі ці казки, що у ворога там не вистачає зброї або е, якихось інших засобів ураження, вони не відповідають дійсності, вони не знімали і не знімають питання захоплення Бахмута. Наші тримаються. От, наші герої витримують, я не знаю, як це взагалі можна, чи є е, слова, якими можна описати той героїзм, який вони там от, е, показують приклад, як треба захищати і як треба любити свою країну. От, ще раз наголошую, Бахмут тримається. От, на порядку денного не тільки це питання. От, на ставки розглядалися на сьогоднішній день п'ять питань. От, рішення по них було прийнято. От, ставка працює постійно. От, це дуже допомагає, тому що я хочу наголосити, під час ставки йде пряме спілкування Верховного Головнокомандуючого президента нашої країни безпосередньо з тими людьми, які знаходяться на лінії фронту.
Олексій, ще хотів запитати вас про те, що відбувається в окупованому Луганську. Там вчора лунали вибухи, зокрема підірвали в центрі міста так званого очільника ем ве ес ел ен ер Ігоря Корнета. Як вважаєте, чи про що це свідчить насправді? І е, що буде далі з цим угрупованням? Хто міг стояти за цим вибухом також?
Те, що стосується цих незаконних угруповань, вони всі будуть нести відповідальність законодавства, от, нашого законодавства, рідного. От, ви знаєте, що Луганщина – це Україна, і те, що вони там собі вигадали ці терористичні угрупування, от, і тимчасово, от, захопивши певну часть нашої території, нібито вважали, що вони там якісь міністри тощо. От, всі, хто зрадив нашу країну, вони будуть нести відповідальність, от, в тому числі і таку, яка відбулася вчора. Хто це зробив, складно сказати, тому що у них там були особисті стосунки з так званим керівником е- цієї території. Ну, там така багата, багата, багатогранна річ. Але я хочу нагадати, що Господь, він все бачить, от, і кожен отримує по своїх заслугах.
Також сьогодні Кирило Буданов, очільник ГУР Головного управління розвідки, заявив про те, що дійсно є величезний конфлікт, якщо вже говоримо про окупантів, серед між вагнерівцями Пригожина і ну, і Міністерством оборони. І він каже, що, і це дійсно така заява була безпрецедентна, що вагнерівці дійсно більш професійно воюють на лінії фронту. Як ви оцінюєте те, що зараз у окупантів відбувається? Наскільки серйозний цей конфлікт, які він може мати наслідки політичні?
Вагнеровці є професіональними терористами, вони доволі давно вже займаються цією справою, вони не тільки на території нашої країни воюють, ви знаєте, що вони воювали в величезній кількості країн, і, на превеликий жаль, світ свого часу не звертав на це увагу, і такі групування є, є вкрай-вкрай небезпечними для е, світу, як вже виявляється. Те, що вони там е, відбуваються з'ясування стосунків, я не вірю, що пан Пригожин – це якась окрема самостійна фігура, яка може дозволяти собі е, от ті чи інші речі по відношенню до е, керівництва Міністерства оборони Російської Федерації, не узгодживши це в Кремлі. Ну, на Росії таке не є можливим, тому що будь-яка особа, яка має окрему думку, вона існувати на території Росії не може.
Пане Олексію, ще також сьогодні чекаємо е, якісь перші наслід, перші наслідки і підсумки візити Лі Хуея, це спецпредставник Китаю, який приїжджає в Україну, потім їде до країн Європи, а потім е, заїжджає в Росію. Чого ви особисто чекаєте від цього візиту і чого варто чекати українцям, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, останнім часом дуже багато країн активізувалися відносно допомоги, так можна сказати, в перемовинах. Наша позиція доволі проста, вона прозора, і чотири перші пункти, які наголосив наш президент, вони є незмінними. Кордони дев'яносто першого року, відповідальність Путіна і його кліків за всі ті е, звірячі дії, які вони скоїли на території нашої країни, повна компенсація тих втрат, які понесла наша країна, на жаль, людей не вернеш, от, і гарантії безпеки, от, які мають забезпечити от, речі, які будуть на подальшому неможливі, щоб будь-яка країна на нас нападала. Ці чотири пункти є ключовими. Ще раз наголошую, кордони дев'яносто першого року. Бажання когось там Крим винести, ще щось винести. Дивіться, ми не втручаємося в інші країни, от, в іншу територіальну цілісність, ми її визнаємо. От, є ООН, є статут ООН, є там норми, які закріплюють за кожну країну ту чи іншу територію. Наша е, країна от, має свою конституцію, я хочу всім нагадати, в Конституції чітко визначила території нашої країни. Крапка.
Дійсно, крапка. Дякую вам дуже. Це був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони. Обговорили з паном Даніловим, напевно, ключові події сьогоднішнього дня.